Виконуємо номер п'ятсот сорок п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди корені рівняння, перше рівняння і друге, та обчисли значення виразу три ікс відняти y. Знаходимо корені першого рівняння. Сума невідомого числа, позначеного змінною х, та числа шістдесят два дорівнює сто п'ятнадцять. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок, тобто сто п'ятнадцять відняти шістдесят два. сто п'ятнадцять відняти шістдесят два буде п'ятдесят три, отже, х дорівнює п'ятдесят три. Переходимо до другого рівняння. Різниця невідомого числа, позначеного змінною y, та числа сорок два дорівнює дев'яносто сім. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. дев'яносто сім додаємо сорок два. Y дорівнює дев'яносто сім додати сорок два буде сто тридцять дев'ять. Отже, ми знайшли х і знайшли y. Тепер переходимо до знаходження значення виразу. Робимо запис. Якщо х дорівнює п'ятдесят три, y дорівнює сто тридцять дев'ять, то значення нашого буквеного виразу дорівнює три помножити на п'ятдесят три і відняти сто тридцять дев'ять. три помножити на сто п'ятдесят три у нас буде сто п'ятдесят дев'ять. І сто п'ятдесят дев'ять відняти сто тридцять дев'ять буде двадцять. І записуємо відповідь. Відповідь двадцять. Ми знайшли корені рівнянь та обчисли значення виразу. Номер п'ятсот сорок п'ять виконано.